Новий, оснащений спеціальним підйомником автобус отримав «Електроавтотранс». Першими його пасажирами стала команда фронтовиків з Прикарпаття, яка стартувала на іграх ветеранів у Рівному.
Співпрацюємо вже три роки з містом Інгольштадт. Це наші такі хороші друзі з Німеччини. Через наше місто партнера Ополе ми маємо такий симбіоз трьох міст. І вони нам передавали вже багато техніки. Це перший такий автобус в нашій громаді, на нашому підприємстві, тому що він не для міських перевезень, а він для міжміських перевезень, тобто він м'який, як в народі кажуть, туристичний автобус. І він нам дуже потрібен для того, щоб возити на дальші відстані наші делегації. Зокрема, ми дуже багато перевозимо дітей в різні туристичні екскурсійні поїздки. Маємо таке завдання від міської ради.
Зі словами глибокої підтримки, солідарності та дружнім посланням до Івано-Франківська звернувся керівник автобусного підприємства німецького міста Інгольштадт доктор Роберт Франк.
Wir möchten
Ми хочемо допомогти українському місту Івано-Франківськ, яке у цей час у стані війни, для того, щоб воно здійснювало свою роботу. Ми знаємо, що наші партнери тут, вони зможуть використовувати цей автобус для різних потреб, для перевезення дітей зі шкіл, для перевезення потреб у місті чи, можливо, кудись старших людей. Також автобус пристосований для людей на візках.
die, die diese Fahrzeuge gut gebrauchen können.
Дякуємо Інгольштадту і Ополе за цей подарунок, тому що, бачите, хлопці, які на інвалідних візках, хлопці без кінцівок, з інвалідністю мають можливість поїхати на змагання. І для цього ми просили, щоб цей автобус служив громаді. І дякуємо, а найбільше дякуємо нашим захисникам, які втратили здоров'я і заради яких ми повинні працювати і допомагати. Це найважливіше.
Ключовим елементом, що забезпечує комфорт та доступність у салоні, є автоматизований підйомник. У цьому переконався ветеран Олександр Зірка.
Мені дуже сподобалося, дуже зручно. Да, я заїхав, протестував, м, побільше таких е, автобусів. м, Да. І люди з- ну, на, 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 калі- на кріслоколісних е, колясках можуть сміло заїжджати.
Місцева ветеранська команда вже брала участь у попередніх відборах з інших видів адаптивного спорту. Відтак автобус німецьких партнерів, спеціально обладнаний підйомником для людей на кріслах колісних, виявився вкрай необхідним для спортсменів-ветеранів.
Це мені важливо, щоб хлопці долучалися, щоб хлопці розвивалися і їздили на такого роду змагання. Автобус обладнаний саме спеціальним підйомником для людей на кріслі колісному, от, щоб люди там не йшли по сходах, не там піднімали їх за допомогою ще когось. Тут є спеціальний підйомник, і він якраз за допомогою якого можна зручно переміщати людей на кріслах колісних.
Цей автобус став не просто транспортним засобом, а символом міжнародної солідарності та уваги до потреб Івано-Франківської громади, представники якої втратили здоров'я заради порятунку України від російської агресії. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.